Відійдіть секунду від смолоскипів, будемо видавати по одному.
Ми проводимо смолоскипну ходу до Дня захисника України. Раніше ми її проводили традиційно до Покрови, Дня козацтва, Дня створення Української повстанської армії. Сьогодні, нарешті, це державне свято. І ми його проводимо для того, щоб перш за все вшанувати пам'ять всіх борців за волю України і особливо ті, хто загинули в антитерористичній операції.
Соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Героям України! Понад усе! Понад усе!
Слава Україні!
Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе!
Та блакитні наші прапори! Ми непереможні, шаблі до гори! Буде Україна вільна, буде ненька самостійна, москалів на ножі, на ножі!
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Слава героям України московської війни!
Слава! Слава! Слава!
Ворогам!
Смерть! Смерть! Смерть!